Щирі вітання усім. Страшне горе можна пережити, лише усвідомивши причини того, що сталося. Хоча б на прикладі трьох родин, у двох з котрих чоловіки не мають чоловічої сили. Одна родина, де нема чоловічої сили, родина культурних віруючих людей. Але вони не розуміють, що дружину обирав чоловік, а не вона його. І тому поваги, уваги, любові до чоловіка зовсім нема. А саме це у чоловікові відкриває його чоловічу силу. Друга родина неблагополучних людей, не особо культурних, ще й окультистів. І знов-таки жінка до чоловіка не звернена, ще й злобна, некультурна зовсім. І вона позаздріла першій родині і чоловіку своєму каже: ти що, не чоловік, піди відбери в них будинок, бо в нас з тобою такого нема. І той чоловік дійсно відбирає будинок, бо чоловік з першої родини культурний вірянин, який ще й живе з жінкою, яка його не кохає. Він не має ні агресивної сили, ні чоловічої харизми, щоб захистити свою родину. Але другий вважає це силою відібрати щось у когось. Але ж насправді він обслужив інтереси чужої жінки, невихованої, з якою живе. А вона ж його і не поважає абсолютно. А бути рабом жінки – це шалена чоловіча слабкість, приниження, що робить чоловіка слабоумним. І третя родина, де чоловік сильний. Він народився і виріс у родині, де дружина мати його була звернена до свого чоловіка. І тому у тієї родини було і процвітання з самореалізацією, созіданням, і злагода. До себе з дитинства відчуваючи повагу жінок своєї родини, йому ніщо не заважало гармонійно розвиватися чоловічою силою, тобто розумом. Він виріс і обрав саме звернену до нього дійсно свою дружину, і завдяки її любові і повазі в ньому було стільки чоловічої сили, харизми, тобто активної духовно-розумової діяльності, що все, чого вони прагнули, він досягав власним созіданням, несучи не лише своїй родині, а й світу лише користь. Такі три приклади важливості обирати ключ запалення своєї сили, саме свою, Богом унікально, індивідуально створену, звернену до чоловіка любого дружину. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.